Комунальне підприємство «Теплозабезпечення» продовжує працювати в рамках підготовки підприємства до роботи у новому опалювальному сезоні 2023-2024 років. Багато робіт спрямовано на заходи з енергозбереження та зменшення споживання природного газу та електроенергії. Так проводиться заміна водогрійних котлів, енергоємних мережевих насосів, що дасть можливість підприємству економити ресурси.
На одному з об'єктів підприємства проходить реконструкція котельні. Достановлюються два твердопаливних котли, які будуть працювати на деревному паливі. Роботи проводяться і по заміні мереж, і газових, і теплових мереж всередині котельні. Цей об'єкт буде працювати в цьому році на комбіновано, на газовому і твердому паливі. Міська рада нам в цьому році цей ж даже котел за рахунок міського бюджету придбаний. Ще придбані два котла газових, тому що їх теж треба замінювати. Вже деякі котли у нас працюють з 95-го року.
Наразі підприємство обслуговує 34 котельні. Є котельні, що працюють на альтернативних видах палива. Для їх роботи в осінньо-зимовий період вже заготовлено 2200 кубометрів деревини. Та роботи продовжуються. Саме для котелень, що працюють на альтернативному виді палива або в автоматичному режимі, було придбано 7 частотних перетворювачів для безперебійної роботи генераторів у разі відключення електроенергії.
Що специфіка газового котла і твердопаливного – це дуже дві великі різниці. Якщо в газовому котлі клапан газу закрився і газ не поступає для горіння у котлі. Тут же ж котел завантажений паливом, його витягнути можливості немає, треба швидко перейти на резервне паливо, на резервне живлення, щоб котел не закипів.
Відповідно до плану заходів, не дивлячись на спеку, триває ремонт теплових мереж. Майже щодня в місті працює дві ремонтні бригади.
Ще одна велика робота у нас робиться – це по заміні теплових мереж. Ми їх замінюємо з квітня місяця. Продовжуються роботи на даний момент. По місту ви бачите, що в кожному куточку міста ми замінюємо аварійні ділянки теплових мереж. По плану у нас кілометр мереж, вже замінили чуть-чуть менше половини.
Чи встигнемо до опалювального сезону?
Встигаємо, на все йде по плану, по графіку.
За словами В'ячеслава Овдійчука, проведено поточний ремонт приміщень котелень та обладнання. Здійснено повірку приладів обліку – термометрів, манометрів, лічильників. Варто наголосити, що майже всі ремонтні роботи фахівці підприємства виконували власними силами. Адже тільки правильно відрегульоване обладнання дає можливість підприємству працювати без втрат природного газу та без аварій відповідно до вимог сьогодення.
Дуже велика робота проводиться у нас по підготовці котлів до опалювального сезону, підготовка котельного обладнання, газового обладнання, електрообладнання. В цьому році у нас по графіку повірка, держповірка 44 лічильників житлового масиву, будинкові, Вони проводяться раз в 4 роки. По газовому обладнанню у нас ще паспортизація прямих ділянок проводиться. Теж дуже багато зварювальних робіт. Проводиться робота ще у нас по електрообладнанню. Хочу не згадати, тому що у нас дуже багато шкафних установок, там, де розподільчі мережі проходять, і ці всі шкафні, вони мають обслуговуватись як мінімум раз в півроку. Тобто це перетяжка всіх вінтів, це дуже кропітка робота і заміна кабельної продукції, заміна контрольно-вимірювальних приладів.
Вже з 1 жовтня, відповідно до графіків, будуть заповнюватись теплові мережі водою, тож до того часу мають завершити всі свої заплановані роботи.